Роман Жук – фотограф, відеограф. Роман Жук – фотограф, співзасновник екологічного руху «Чисто де». Опікувався Карпатським морем, водосховищем Теребле-Ріцької ГЕС. Разом із однодумцями з усієї України влаштовував екопікніки, під час яких учасники прибирали пластик, що накопичувався у водосховищі. Завдяки цим акціям, в тому числі у громадах Міжгірщини, минулого року вперше запровадили централізований збір сміття. Роман був волонтером, активістом, позитивною та сильною духом людиною, розповідають його друзі. Все його життя було спрямоване на допомогу людям. Роман у перші дні вторгнення пішов добровольцем захищати Україну. Загинув у бою 26 травня.
Роман Жук для мене та людина, про яку я згадую завжди з посмішкою. Окей, не завжди. Зараз не завжди, але з посмішкою. Коли ти заплющуєш очі і бачиш перед собою надзвичайно добру, щиру, справжню людину. Роман любив цей світ надзвичайно сильно і любив людей у цьому світі. Він ставився до них з величезною любов'ю і повагою і вірив, що, об'єднавши наші зусилля, ми можемо створити разом іншу, набагато кращу і справедливішу країну, успішну, щасливу і процвітаючу. Роман надзвичайно сильно любив дітей, і діти любили його, і не тільки наші особисті діти. Роман вмів дружити. Він був класним другом для людей різного віку. Він вмів чути, співчувати, допомагати. Роман особисто для мене найкращий у світі вчитель. Він дав мені особливий вектор у житті і допоміг зрозуміти, що є цінне, а що не варте уваги, за що варто боротися, а на що не звертати увагу. Ось так. Роман коханий. У своєму чоловікові я найбільше цінувала його вміння любити, Підтримувати його таку особливу простоту, зовсім інші цінності, ніж у більшості інших людей. Він ніколи не зациклювався на матеріальних речах. Ми разом вміли дуже класно мріяти і разом втілювати свої мрії в життя, навіть якщо вони виглядали божевільними, як от прибрати Вільшанське водосховище, яке засмічували понад 30 років. Ми не злякалися, він не злякався, він підтримав мене, він мене туди привіз і подарував мені екопікніки. Бажання, яке було загадане на день народження, щоби унікальне місце серед Карпат було чистим, і мій чоловік протягом 1,5 роки часу присвячував день у день, створюючи фото, відео, контент для того, щоб про цю проблему дізналися і щоб нас підтримали інші люди, і щоб ми спільно змінили ту ситуацію, яка склалася, жахлива екологічна катастрофа на унікальної краси водоймі. Я надзвичайно ціную у Романові те, що він готовий був відкласти усі свої важливі справи і присвятити рік, понад рік свого часу, часу свого життя волонтерській діяльності, порпаючись поруч зі мною у смітті і роблячи наші Карпати неймовірно чистими. Заряджали ми своєю енергією інших людей, і люблю його за те, що він був професійним вигадником, і кожен наш екопікнік перетворювався на своєрідну атракцію, і це теж завдяки йому. Ми запрошували артистів, знімали танцювальні перформанси. І навіть на березі він завжди казав, що я професійний вигадник. Про що я найбільше шкодую? Ми прожили життя так, що ні мені, ні йому не соромно. І мені немає про що шкодувати, окрім того, що мої діти вимушені зростати без батька, і крім того, що я не встигла приїхати до Запоріжжя на кілька годин швидше, щоб обійняти І змогти забрати хоча б частинку тої болі і тих страждань, які довелося йому перенести. Що б я хотіла сказати Романові, якби у мене була така можливість? Насправді така можливість у мене є щодня. І щодня я дякую своєму чоловікові і щодня прошу у нього вибачення за свої сльози, тому що я впевнена, що він віддав найдорожче, що мав, не заради того, щоб ми плакали, а заради того, щоб ми були щасливими, всміхалися і продовжували жити. І він мріяв про те, щоб його діти ніколи не знали війни і щоб його дітям ніколи в житті не довелося брати до рук зброю. Я вірю, що ми з вами, дорослі тьоті і дяді, зробимо усе від нас залежне зараз, щоб поставити край війні проти України, агресії Росії проти України, цьому геноциду і тероризму, і щоб наші діти жили в зовсім іншій щасливій і процвітаючій країні, про яке мріє вже багато поколінь українців. Звісно, він дуже пишався своїми хлопцями. Вони дуже любили спільно творити різну музику. Роман мав дуже гарний голос і слух. І хлопці грають на фортепіано, гітарі. Устимка Роман записав на барабани, і вони мріяли про спільний гурт, де мама мала підтанцьовувати, а вони співати і грати музику. Тому я вірю, що в майбутньому діти, якщо вони таки <laughs> вирішать піти цим шляхом, як каже Серафим, що він дуже хоче стати артистом і розповідати на цілий світ про Україну і про тата. Я думаю, що Роман буде мати ким пишатися. Про що мріяв Роман? Роман мріяв, щоб з велетенського сміттєзвалища Вільшанське водосховище перетворилося на природоохоронну територію, а потім його мрія запалала у серцях тисяч людей, і зараз ми продовжуємо його справу.
І мріємо, що нам вдасться втілити його і нашу спільну мрію і створити на базі Вільшанського водосховища, на базі берегів, які його оточують і оточені Національним природним парком Синевир, створити ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря». Ми щиро мріємо у це і діємо у цьому напрямку. Тому будемо щасливі, якщо і хтось із вас підтримає нашу ідею і вже навесні доєднається до наших екопікніків. Впевнені, що українська земля є священною, адже за неї проливається зараз кров, адже за неї віддають життя. І ми переконані в тому, що і берегти її потрібно, і дбати про неї особливим чином. І ті люди, які повернуться з фронту, вони не повинні вже дбати про це. Про це повинні подбати ті, хто зараз в тилу, допомагаючи фронту і створюючи тут, де є можливість, не відкладаючи на післявоєнний час, зараз ту країну, за яку віддають життя. Яким був Роман? Роман Жук – людина надзвичайно добра, щира, а найголовніше справжня. Людина з міцним внутрішнім стержнем і непохитною життєвою позицією. Борець за справедливість, за правду і за чесність. Людина, яка любила творити добро просто так і отримувала за це в подяку емоції, і це було найголовніше і найщасливіше для нього. Людина, яка вміла дружити з людьми різного віку, різної національності, різного віросповідання, абсолютно різними людьми. Він вмів знаходити з ними спільну мову. Людина, яка надзвичайно сильно любила дітей, і що найголовніше, діти любили його навзаєм. І не тільки наші діти, але й інші діти так само. Роман – людина, яка могла розібратися в будь-якій справі. Він міг навчитися будь-чого. Він працював у різних сферах і в кожній з них дотошно докопувався до істини, щоби зрозуміти і щоби бути кваліфікованим фахівцем.